Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
Щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб було у вас у хаті ковбаси, молока, сало, м'ясо, млинці, пиріжки і пухнасті пампушки.
Дорогі друзі, шановні брати і сестри, Христос народився, славімо Його! Щиро вітаємо вас із новим 2026 роком. Нехай цей рік буде благословенний для всіх наших українців, всіх наших захисників, миру, перемоги над усім ворогом, видимим і невидимим, що притаївся або є явний у нашому житті.
Отець Юліан, а як правильно зустріти Новий рік?
Ну, напевно, точно не палити дідуха. Напевно, точно не вірити в якісь там обряди, це наша лише традиція. Якщо традиція, то нічого страшного. Головне, щоб традиція не замінила нам Бога у серці. Треба йти до церкви, тому що 1 січня ми маємо День пам'яті святого Василія Великого. Ти знаєш що? То і літургія інша служиться. Служиться літургія, ось бачиш, Василія Великого. І, дорогі брати і сестри, розпочинаємо рік у молитві, розпочинаємо рік із Богом. І, як я говорив вчора у прямому ефірі, 2026 рік у нашій з вами християнській спільноті – це рік з Богом. Отже, з Богом у новий рік. Йдемо до церкви.
Щоб були у цій оселі всі щасливі і веселі.